Привіт, ми з України, ми на каналі Одеса і Транспорт, з вами Олександр Вельможко. У нашому огляді головних подій за 19 і 20 листопада організовані росіянами акції в Одесі, ситуація на фронті і на морі, міжнародна підтримка України та що зараз відбувається з енергетикою. Вже 270 днів йде Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. На початку, що відбувалося в Одесі та Одеській області останніми днями. За більше як 2 доби була лише одна повітряна тривога, сьогодні вранці 20 листопада. І це була фактично фейкова повітряна тривога, тому що російські літаки просто літали у повітряному просторі Росії та Білорусі, не випускаючи ракети. На хіба саме так? Одночасно, щоб не дати одеситам та всім українцям спокою при відсутності ракет для реальних обстрілів та для того, щоб визначити позиції української протиповітряної оборони. Не вдалося ні того, ні іншого. В Одесі та Одеській області за суботу та неділю значно покращили ситуацію в енергетичній сфері. Від аварійних відключень, коли 70% всього регіону сиділи без світла взагалі протягом дуже великого часу, Одеська область перейшла ще з суботи до спланованого графіку стабілізаційних відключень. Це дає електрику майже всім на більшу частину доби та можливість якось планувати свій час. Також це означає, що енергетики, попри все, продовжують ремонтувати пошкоджену росіянами інфраструктуру. Але ті російські інформаційні провокації, про які я казав позавчора, вони таки спрацювали, на жаль. Деякі мешканці Одеси взялися перекривати вулиці, влаштувавши у лапках протести проти аварійних відключень. Вони або настільки тупі, що не розуміють, хто руйнує своїми ракетами та дронами українську енергетику, та вимагають не відключати світло у української влади. Вони не виступають проти справжніх винуватців цього, росіян. Вони не вийшли на марш протесту на Красній площі. Або вони просто відпрацювали російську інформаційно-психологічну операцію проти України. І це набагато імовірніше. Оскільки контрольовані росіянами пабліки типу Одеського фраєру чи Типічної Одеси, які є у списку СБУ, дуже активно висвітлювали ці псевдопротести, вони їх анонсували, а вслід за ними це підхопили і російські засоби масової дезінформації. Фактично, Росія для своєї пропаганди отримала саме те, що хотіла – картинку про те, як одесити у лапках протестують проти української влади через відключення світла. Самі ж росіяни, нагадаю, раніше офіційно заявляли, що руйнують енергетичну інфраструктуру України саме для того, щоб зробити українцям темно та холодно, посіяти розбрат між громадянами та державою і на основі цього примусити Україну до здачі.
Тому зараз звертаюся окремо до тих, хто вчора-позавчора виходив перекривати вулиці в Одесі. Фактично ви спрацювали п'ятою колоною, фактично ви стали російськими агентами впливу. А для повноти картинки вам потрібно було ще взяти триколорну ганчірку з двоглавою куркою та почати волати про те, що не все так однозначно, та іншу російську муть. Лінія фронту за останні дні візуально без змін. Однак і наш Генштаб, і закордонна розвідка, і Інститут вивчення війни фіксують посилення російських атак на Донбасі. Це наслідок того, що росіяни перекинули туди свої сили з-під Херсону. Однак і українські збройні сили теж перекидають та передислокують свої сили. За даними Генштабу ЗСУ, на сьогодні кількість хороших русських ще зросла та складає 84 210 чоловік. Керівництво України анонсує масштабну операцію по звільненню Криму. Спочатку про це заявив 19 листопада заступник міністра оборони України генерал-майор Володимир Гаврилов. За його словами, розпочата Росією війна проти України може закінчитися до кінця весни 2023 року. А ЗСУ можуть зайти до Криму в результаті успішного наступу вже до кінця грудня поточного 2022 року. Вже 20 листопада про можливість звільнення Криму в результаті військової операції заявив і голова Офісу президента України Єрмак. Такі слова мають під собою досить значні підстави, оскільки росіяни, по-перше, перекидають значні частини своїх сил з напрямку між Херсоном і Кримом на Донбас, послаблюючи свою оборону у цьому напрямку. Також росіяни показали свою повну неспроможність до тривалої оборони при ретельно спланованих наступальних діях ЗСУ, а сам Крим зараз є відрізаним від стабільного забезпечення через пошкодження Керченського мосту та вогневого контролю над шляхами туди через окуповані території. Ситуація у Чорному морі сьогодні загалом без змін порівняно з останніми днями. Кількість одиниць оперативного з'єднання Чорноморського флоту Росії 20 листопада зросла з 7 до 8 одиниць, але ударні можливості представлені, як і раніше, лише одним підводним човном з 4 ракетами «Калібр». Всі інші російські ракетні кораблі сховалися у базах, вони не боєздатні. Продовжується судноплавство зерновим коридором. Цього тижня термін його дії подовжили ще на 120 днів, тобто до початку березня 2023 року. За 19 і 20 листопада з портів Одеської області вийшли в море 8 суден з 342 тисячами тонн агропродукції. Одночасно до Одеської області йдуть під завантаження ще 4 судна. Загалом з 1 серпня з наших портів вийшли 483 судна, які експортували загалом 11,6 мільйонів тонн української аграрної продукції.
Сьогодні росіяни весь ранок обстрілювали захоплену ними Запорізьку атомну електростанцію, на якій дислоковані частини Росгвардії з Чечні. На ній зафіксовано більш 12 влучень в об'єкти інфраструктури, про що повідомив Енергоатом. Пошкоджені естакади зв'язку з спецкорпусами, баки запасу хімічно обезсоленої води, системи продувки парогенераторів та допоміжні системи одного з двох загальностанційних дизель-генераторів і інше допоміжне обладнання інфраструктури атомної станції. Є три влучення в районі підстанції Райдуга. За інформацією Енергоатому, характер та перелік цього пошкодженого обладнання свідчить про те, що росіяни цілили та вивели з ладу саме ту інфраструктуру, яка була необхідна для майбутнього запуску 5 та 6 енергоблоків і відновлення виробництва електроенергії Запорізькою атомною станцією для українських потреб. Це також свідчить про те, що росіяни чекають, що вони дуже скоро відступлять та звільнять від своєї присутності Запорізьку атомну електростанцію. До України завітав новий прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. Він анонсував новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть, зокрема, 120 спеціалізованих зенітних гармат, різноманітні радіолокаційні станції та спеціальне зимове обладнання для військових. Прем'єр-міністра офіційно представили псу Патрону. Саме так зараз працює дипломатичний офіціоз. Також дві батареї зенітно-ракетних комплексів «Кроталь» надала Україні Франція, вони вже працюють. Ще один важливий своєю символічністю візит до України – це візит міністра оборони Нової Зеландії Піні Хенаре. Навіть Нова Зеландія надає велику військову допомогу Україні, скільки може. У Польщі незабаром відбудеться засідання парламентської асамблеї ОБСЄ, і всю російську делегацію туди просто не пускають, всю російську делегацію на чолі з так званим міністром закордонних справ Лавровим. Не пускають, тому що всіх їх внесли до списку підсанкційних осіб. У польському уряді наголосили, що дії Росії порушують фундаментальні принципи і зобов'язання міжнародного права та безпеки, які раніше були узгоджені і прийняті всіма державами ОБСЄ, в тому числі і Росією. Тому росіян звідти просто вигнали. У самих росіян все як завжди. Медведєв істерить та погрожує штурмувати Київ. Сам Путін, який є самі знаєте ким, мовчить, і за влучним висновком агентства Associated Press, мовчить він лише тоді, коли Росія зазнає дуже великих поразок.
Також всіма можливими каналами російські політики та дипломати волають про наміри перемовин про мир, про припинення вогню тощо. Але слід розуміти, що всі ці запропоновані росіянами паузи, перемир'я та інші спроби зафіксувати якось наявну ситуацію на сьогодні – це просто спроби закріпитись, зібрати сили для утримання захоплених українських територій чи просто для того, щоб уникнути своєї неминучої остаточної поразки. На цьому і закінчуємо, продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!